Показуйте.
Я вам по інструкції не можу показати своє посвідчення.
А, я по інструкції теж не можу показати вам нічого.
А ви військовий?
Ну, <laughs> неважливо, чи ви
Ну ви тут взагалі розумієте, що тут не можна знімати?
Чого, де?
Ну ви бачили вивіску, що написано?
Ні, ні, ні. Я на заборі, знаєте, що написано.
Вимкніть камеру. І це не забор.
А що це? Згідно правил дорожнього руху, там є щось таке? Знак?
Я розумію, це ж, але це штучна споруда, вам потрібно розуміти.
Так ви ж мені не пред'явили ж. Ви ж не пред'явили мені ще посвідчення спочатку.
Я вам показав тільки що посвідчення.
Ну, показали, то ж таке показали. Я вам зараз.
Залишайтеся зараз тут.
Поїхали.
Нет.
Блин, не знаю.
А то еще хуже маме будет на работе. Не надо жалко.
Да не, ну маму не видит никто.
Мам.
Да ладно, стой, бо сейчас туди назвонять, там начнуть тормозить.
Мама.
Це ж кончені якісь. І ще й рукою маше, там його бачить надо було темним перчаткою.
А ты этого не знаешь? Да, и черной перчаткой, ага.
Ніхера не видно, останавливає.
Он должен был помахать, если только махать, то только вот этой палкой ихней красной.
Ой, блядь, жезли видали. Интересно, кому?
Добре.
Добре.
О,
Хто вам таке сказав?
Це вам хто таке маячню таку каже?
Угу.
Національна гвардія?
Навіщо ви знімаєте? Ну,
Я знімаю ваші дії, ваші провокаційні дії.
Потому що ви неправомірно себе ведете.
які провокаційні дії?
Я не знімаю блокпости.
Ви роз'ясніть, які, що ми саме, ви спитали, є документ?
Ну, тобто я спитав у вас документи. У вас є повноваження коменданта, що ви уповноважена особа перевіряти на блокпосту документи і автомобілі?
Покажіть, покажіть. Я поліцейський, я можу
Ви
Не можете.
перевіряти у вас документ.
поліцейський, це ні о чому. Ви станьте отам за блокпостом, станьте і будете перевіряти.
Як це не о чому?
Згідно 30.
Я тут несу службу, я тут несу такий наряд.
Причина зупинки яка? Причина зупинки. Причина зупинки.
Перевірка документів.
Причина зупинки.
Нема такої причини.
Я вам кажу, перевірка документів. Ми всі перевіряємо від 18 до 6 років документи у чоловічій статі.
Причина зупинки, 35 стаття.
О, Господи.
Дивіться сюди. Я зараз вміняємо з вами балакаю.
Я також з вами
Давайте згідно закону. Якщо ви мені показуєте всі документи, що від вас залежать документи, я вам пред'являю всі свої документи. Тобто спочатку ви, як повноважна особа, повинна підтвердити свій статус, що ви повноважна особа на блокпосту перевіряти документи, і машини, автомобілі і так далі.
Я вам можу показати своє посвідчення, але ви камеру трошки.
Що ви чуєте?
Я ж вам щось теж буду так само показувати. У вас бодікам висить?
Так.
Ну, я теж так само не даю згоди на фіксацію своїх даних.
Ну, давайте, ну.
Тобто давайте згідно закону, наказ коменданта, що ви повноважна особа, що ви вписані в наказ коменданта, я вам показую всі документи. Якщо ви не повноважна особа, якщо ви
Де ви взяли цей наказ коменданта?
Що ви тут взяли?
Роз'ясніть мені, будь ласка. Я не розумію взагалі.
1455, 1456 постанови Кабінету міністрів, читайте.
Угу.
Вивчите їх. Не стойте оце бакланами тут.
Не провокуйте людей.
Вас ніхто не провокує.
Ви провокуєте своїми діями, незнанням.
Вас просто попросили показати документи.
Я
Ні, просто
Ви ухиляєтеся.
прошу вас надати мені чеки на свої туфлі.
Чому ви не можете? Які чеки?
Туфлі.
Навіщо вам тут?
Ну як, а навіщо вам документи?
Так, ви ж так само.
Ви щось хочете, і я щось хочу.
Я розумію.
Відіжміться 10 разів.
Моя вимога законна, тому ви повинні вона не...
Вона незаконна. Я знаю закон, і вона незаконна. Я не виконую незаконні дії.
Дивіться, ще раз, ви знаходитеся на блокпосту.
Представились? Ви не
Дивіться.
Я вас попереджаю,
Ви не представили ще, на
представились навіть. Тут бульвар.
відеофіксація заборонена.
кого я буду скаргу писати. Представтесь.
Уповноважений відділу кримінальної поліції, лейтенант поліції Лосенко Олександр Миколайович.
Власенко Олександр Миколайович, Синельниковського
Лосенко Олександр Миколайович.
Лосенко, Лосенко.
Лосенко.
Так, Синельниківське районне управління
Угу.
Синельниковського РУП.
поліції. Будь ласка, покажіть ваші документи, які посвідчують особу, паспорт, дія або водійське посвідчення.
Наказ коменданта. Наказ коменданта, що ви повноважна особа на блокпосту перевіряти.
Який наказ коменданта? Мені не доводили ніякі накази коменданта. Я вас попереджаю, що відеофіксація заборонена.
Я ще раз попереджую вас.
Вимкніть, будь ласка, камеру.
Я ще раз попереджую.
Так ми блокпост даже не знімаємо.
Ми стоїмо в посадці взагалі. Я тебе знімаю, дивись.
Я розумію, що ти не
Тебе лично знімаю. Дивіться. Регулює по блокпосту постанова 1455-56. Откривайте її, читайте. Там вказані, що таке блокпост, що таке повноважені особи, хто їх уповноважує, які повноваження вони мають.
Ми маємо повноваження перевіряти усіх осіб документи.
Я це не бачу. Я це не бачу. Я не бачу ваших повноважень.
Ось вивіска знаходиться. Вам тут написано. Заборонено знімати. Навіщо ви знімаєте?
Я там не знімаю, я знімаю усе отут.
Ви на території блокпоста. Ви не розумієте, що ви можете?
Я знімаю воно посадку, я посадку знімаю. Ти що, не розумієш чи що?
Ви мене знімаєте, ви самі сказали, ви мене знімаєте.
Так я тебе знімаю, твої дії оці провокаційні.
Посадка неправомірна.
Які провокаційні, я вам попросив надати документи.
Ну ти мене провоцируєш, ти мене провокуєш.
Які? Як я вас провокую? Ще раз.
Ну ти прийшов, не.
Показати документи — це провокація?
Ти хто такий вообще тут на блокпосту ошиваєшся?
Я хто такий?
Ти хто ошиваєшся тут?
Камеру приберіть зараз.
От ти ошиваєшся тут на блокпосту.
Прибери камеру, будь ласка.
Як ти кажеш,
Прибери камеру.
я зараз вообще поїду.
Ну, їдьте, давайте.
Чё, бля? То есть ти дозволяєш мені їхати?
Проїжджайте. Проїжджайте, проїжджайте.
Офигеть, что там молокососы тут стоят? Какие мелкие на вид.
Лосенко, Лосенко. На сама фамілія.